Доброго дня! Сьогодні ви почуєте історію. Це не просто байка про козаків, це історія про козаків-некромантів, таких, що піднімали не тільки повстання, а й усе, що вже давно мало б лежати в землі. Налийте чаю, винця чи свяченої води, бо ця історія саме та, після якої навіть ваш кіт раптом стане дивитись у порожній кут занадто довго. Ти прокидаєшся до світанку, але не тому, що хочеш. Просто хтось копає землю біля твоєї хати. Тихо, ритмічно, без поспіху. Ти не поспішаєш вставати. З досвіду знаєш, це або дід Остап, що знову забув, де закопав свою дружину, або твій мрець, що вирішив без дозволу погуляти. «Ну і куди ти, Іване, знову попхався?» Іван не відповідає. Він мовчазний, але слухняний. Ти виходиш на двір. Повітря мокре, як стара ганчірка, важко дихається, ніби ліс сам не хоче, щоб ти розмовляв. На подвір'ї яма, свіжа. Поруч Іван. Стоїть, тримає лопату навскіс, мов косу. У нього, як завжди, перекошений череп, і одна зіниця дивиться вбік, де вже 20 років немає нічого. «Іване, я ж казав». Іван не реагує. Просто опускає лопату і злегка знизує плечима, як уміє, бо одну ключицю він ще не докопав. Тиша. Ліс шепоче, але немов чужим голосом. Ти придивляєшся, в ямі щось темніє, не глина і не корінь. Ти нахиляєшся, придивляєшся, витягуєш стару кістку. Не твою, не Іванову. І не з цього села, але яка різниця? Нехай буде про запас. І ти йдеш ставити на чай. У тебе не просто хата, а місце смерті з пропискою. Невелика, з кособоким димарем, що димить навіть тоді, коли нічого не горить. Стіни хатини чорні, не від фарби, а від часу і попелу. На полицях банки. У банках не завжди тільки зілля. Є одна, підписана «Тетяна 1432». Ти вже не пам'ятаєш, хто така Тетяна, але точно знаєш, краще не відкривати. Бо Тетяна дуже любить поговорити, а ти – ні, особливо посеред лісу, особливо з 300-літньою жінкою.
У кутку робоче місце, невеликий стіл з шрамами від ножа, капельками воску і плямами, що не змиваються навіть святою водою. Над столом карта. Стара. На ній позначені всі місця, де ти щось закопав, а також де тебе намагалися закопати. Іван заварює чай, меліса, полин і трохи перцю, щоб не заснути і не вмерти вдруге. Взагалі ти не злий, просто ефективний. У лісі багато роботи, а ти один. Ну, майже один, бо є Іван, колишній вояк, а нині повноцінна допомога по господарству. Іван не говорить, але іноді стукає зубами, якщо щось не подобається. Ти його підняв років 10 тому з болота під Печерною. Він там пролежав із XVI століття і досі віддає болотом й таким зарозумілим спокоєм, ніби знає більше за тебе і не поспішає ділитись. Одного разу ти помічаєш, дрова, що зібрав Іван, цього разу дуже рівненькі, гладенькі, зі свіжими латунними клепками. Іване, це з воза? Іван не відповідає, але шкарпетку з кишені дістає. На ній вишивка «Купець Опанас, Меджибіж». Після того вечора купці почали обходити ліс десятою дорогою. І тепер тобі треба самому ходити за сіллю. Взагалі Іван універсальний. Одного разу ти просиш Івана підмести хату. Ну, наче звичайна справа. Пил, павутина, шмат трави в мисці, усе як у нормального некроманта. Через півгодини заходиш і бачиш: віник в руках, підлога чиста, стіни теж, і навіть стеля блищить, як після освячення. Але щось не так. Книжки всі перевернуті, часник із вікон зібраний в букет, твій улюблений череп тепер на середині столу, у ньому квіти і записка для господаря. Іван стоїть посеред хати. В очах порожнеча, із рук випав віник. Іване, я просив підмести, а не проводити ритуал очищення хати від усього живого. Але що б там не було, Іван завжди поруч, навіть коли не треба, навіть коли ти приймаєш ванну. Особливо тоді.
«Іване, вийди! Ну, хоч зараз! І не клацай! Ти вже змирився. Навіть повісив рушник так, що прикривав і гідність, і совість. І все одно ти йому вдячний. Бо в цьому лісі, де живі обходять тебе десятою стежкою, а мертві шукають, де сховатись від роботи, Іван єдиний, хто досі тримає дисципліну. Ти збираєшся, йдеш. І дерева не хитаються, а ніби проводять поглядом. Тут чекають двоє твоїх товаришів. Обидва сидять на колоді, схожій на хребет якогось дуже великого звіра. Колода парує. Один із них каже: «Ми тебе чекали». Це Ярема Переносець. Середнього віку, середньої статури та середнього інтересу до моралі. Весь у чорному і весь час у болоті. Не тому, що стиль, просто ніколи не розраховує правильно, куди перенесе труп і куди переміститься сам. У нього рваний кожух, обгорілий край торби і незмінний запах кістяного диму й сирої землі. Його здатність – телепортація себе і мертвих. «Якось, – каже Ярема, поки ти дістаєш чай, – переношу я тіло старого сотника з кладовища до склепу. Ну, думаю, красиво буде, обрядово, але склеп був запечатаний, тому тіло з'явилось не всередині, а на даху. Прямо під час весілля місцевого дяка. Дяк, бідолаха, подумав, що сам себе побачив у майбутньому, кинув наречену, втік у ліс, постригся в монахи. А тіло я так і не зняв, там і лежить, гріється на сонці. Кажуть, дяк іноді виходить з лісу, цілує хрест і каже: «Дякую, що попередив». Всі голосно сміються. Інший твій товариш, Онуфрій Живолюб, худий, як піст у грудні, в очах блищить доброта і легкий фанатизм. Одягнутий у щось між чернечим одягом і ковдрою для собаки. Волосся скуйовджене, в бороді живе синиця. Його сила – оживляти не лише людей, а й тварин, ба більше – розмовляти з ними. І він дуже цим захоплюється, іноді більше, ніж слід. Він починає свою історію.
Був у мене етап експериментів. Так, буває. Некромантія – це не завжди серйозно. Іноді хочеться трохи імпровізувати. У селі біля Летичева не було вовків. Усі радіють, а мені сумно. Думав, оживлю одного тихенько, для рівноваги в екосистемі, ну, щоб ліс не розслаблявся, і щоб зайці з повагою жили, а не як нині панами себе величають. Оживив старого вовка. Великий, сивий, очі як у звіра, що вмирав вже тричі. Такий з характером, з голодом і з темпераментом, а щоб не злякав селян, натягнув на нього овечу шкуру. Біла, пухнаста, з бантиком. Думав потихеньку пустити в село. Хай поживе, адаптується, звикне. Він звик, але по-своєму. Першого ж дня пропала вівця. Сказали, втекла дурна знову до лісу. Другого дня ще дві. А потім зникла корова, та сама, що була, як дядько Петро після трьох весіль. Почали підозрювати вовків, але ж нема. А тут по полю ходить вівця. Одна, біла, спокійна, але з очима, які бачили більше смертей, ніж сільський цвинтар. Пішли чутки. Сказали, то не вівця і не вовк, а щось інше – вівцекабра. Шерсть, як у баби Ганни під платтям, зуби гострі, мов язик тещі. Кажуть, шепоче «бе» з погрозою. Через 2 тижні село оточили сіллю, часником і навіть кількома священниками. Збудували вежу, призначили стрільця, а вівцекабра просто перейшла в сусіднє село. І знову все спочатку. Мене звинуватили. Але доказів нема, тільки клунок шерсті і відбитки лап на сільраді. З того часу, кажуть, тиха вівця гірше вовка.
Ви посміхаєтесь і розказуєте один одному свої історії аж до самого вечора. Чай давно вистиг, дим з люльки химерно тягнеться до стелі, а Іван дбайливо підкидає дрова, зиркаючи на всіх порожніми, але уважними очницями. Лунає історія, як Онуфрій оживив барана, а він почав писати гороскопи і не визнавав астрономії. Ярема телепортував п'яницю в глухий ліс і не повертав, поки той не відрікся від випивки. А ти мовчиш, бо твоя правда – то вже не історія, а компромат. Усе як завжди. Некроманти дивні, можливо, трохи самотні, але коли вони збираються разом, світ стає трохи смішнішим і значно менш передбачуваним.
А завтра знову робота. Мертві самі себе не піднімуть. Дякую за увагу і слава Україні!